Друзі, вітаю! Наступне відео буде спільною розповіддю з каналом The Wrestling Corner. Починаємо! Як починалася Аттітуда? двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року фактично почалися справжні війни по понеділках. Із ситуацією уповільнених обмінів докорами та шпильками на, будьмо чесними, другосортних шоу-промоушенів дабл ю дабл ю еф та дабл ю сі дабл ю несподівано виліз паросток, який призвів до того, що реслінг змінився. Ба більше, він став абсолютно невпізнанним. Він не став кращим або гіршим, він став іншим. І в рази популярнішим. Мине всього три роки, і кількість фанатів цього видовищного дійства фактично зросте в кілька десятків разів. Аудиторія понеділкового шоу зросте, і реслінг впевнено повернеться в мейнстрім. Та почалося все саме тієї дати, двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Якщо чесно, навіть не знаю, з чого почати. Давати шаблонні визначення і повторювати застарілі фрази мені не хочеться. Я сподіваюся, що зрештою кожен із нас складе свою думку про ту епоху, а моя справа буде лише помічати основне. Найголовніше, так би мовити, головне. Ви все побачите самі. І все ж таки, Аттітуда стала шоком, Аттітуда стала викликом, Аттітуда стала альтернативою, Аттітуда стала тим, що перевернуло реслінг, втім далеко не в перший і не в останні рази, і поставило його з ніг на голову. Так, Аттітуда ще до того ж дала змогу дабл ю дабл ю еф перемогти дабл ю сі дабл ю у понеділковій війні. Вона видавала величезні рейтинги, але все це наслідки. Ми ж поговоримо про причини. Ми поговоримо про події і спробуємо осмислити їх так, ніби вони пройшли вчора. Ми будемо намагатися відволіктися від того, що сталося пізніше. Ні, ви вслухайтесь, як це звучить? Attitude. Прям мурашки по тілу. Люблю за це англійську мову. На мій суб'єктивний погляд, у особистому сприйнятті саме англійська мова найяскравіше і найемоційніше передає зміст слів у звуках.
До речі, що ж таке attitude? Слово attitude означає ставлення. Ставлення людини до чого-небудь, ставлення до події, ставлення до людей, ставлення до самого ставлення. Це набір тих почуттів і емоцій, які будь-хто відчуває стосовно чого. Я не можу залізти в голову до креативників дабл ю дабл ю еф і Вінса Макмена, які придумали цей термін. Але можу припустити, що малось на увазі те, що вони сподівались, що події їхнього шоу не залишать нікого байдужим. І будемо чесні, воно так і стало. Але давайте коротко про те, що було перед цим. Аттітуда офіційно вважається розпочатою в неділю двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
На WrestleMania чотирнадцять. З неї можна почати формальний відлік подій Аттітюди. Але перед цим все ж таки хотілося вивести кілька перед, бо на самій WrestleMania було натиснуто кнопку. Але перед тим, як цю кнопку натиснути, було проведено величезну. Вперше треба чітко розуміти, що рахунок у рейтингових війнах до двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був сто два сімнадцять на користь дабл ю сі дабл ю. Задумай, сто два проти сімнадцять. Востаннє дабл ю дабл ю еф перемагало аж десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Того дня Оуен переміг Йокодзуну, Бульдог був сильнішим за Трунаря. А в дабл ю сі дабл ю Штайнер переміг Букера, і це був чи не єдиний плюс того ж. Стінг невиразного Менга, а Люгер з його п'ятьма горила прес-слемами протягом хвилини супротивникам за мейн-івентом Флеєру і Андерсону. Так, там була ще одна подія, про яку я скажу пізніше, але це було в самій кінцівці, тому на рейтинги вплинути не могло. Могло вплинути на наступний тиждень, і воно так і сталося. А тоді з перевагою в одну десяту дабл ю дабл ю еф перемогло. І після цього дев'яносто три тижні поспіль Вінс не був переможцем. По-друге, треба пам'ятати, що торік головним букером промоушена став Вінс Руссо. Він зійшов на трон у середині тієї переможної серії Найтра. сімдесят три перемоги і десять без результату. Можливим приводом для його призначення став рейтинг один і вісім, показаний на шоу Raw незадовго до цього. Це антирекорд шоу за всі часи. Відтак Вінс зійшов, що називається, його поперло. Він не одразу, але все ж таки запропонував сторілайни, які були сповнені жорстокістю, агресивністю, грубістю, сексом та суперечливістю. Безумовно, аттітюда – це не синонім п'яти перелічених мною слів, але це, якщо дозволите, п'ять ніжок табуретки, на яких ґрунтувалась вся ера. Йдемо далі. По-третє, треба уявити, хто такі аутсайдери в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Двоє суперзірок дабл ю дабл ю еф Кевін Неш і Скотт Холл, котрі перейшли до дабл ю сі дабл ю. У травні ж на Nitro з'явився Рейзер Рамон, у червні Дизель. Тоді не було інтернету. Тоді люди були простішими. Тоді майже не було смарк-фанатів. Звісно, порівняння безглузде, але уявіть, що Ренді Ортон і Джон Сіна раптом з'являються на Імпакт сьомого жовтня, і Хоган запрошує їх на Slammiversary. Ті кажуть, що нехай проти них вийдуть троє головних зірок ті ен ей. Нехай це будуть Стінг, Шторм і Енгл. А ви про це нічого не знали. Вони виходять на бі еф джі, і до них третім приєднується Джеф Харді. Або, щоб зробити порівняння ще більш сюрреалістичним, сам Хоган. Ну і що скажете ви? І матимете рацію. Останнім часом ми занадто привчені до того, що інформація просочується заздалегідь. Ми привчені нічому не дивуватись. Ми привчені з іронією або сарказмом ставитись до всього, що відбувається.
Сіна в T N A, слава Богу, це дерево пішло з W W E, скажуть одні. Інші скажуть, нахрін він потрібен, нам потрібні Стронг, Річардс, повернути Шейлі і Хомісайда. І теж будуть праві, по-своєму. А ось щирі фанати середини дев'яностих, які боялись Трунаря і верещали від Майклза не тому, що його мерчендайз муляє очі щодня, а тому, що він Heartbreak Kid, були здивовані. І це ще занадто слабке слово. Загалом аутсайдери і N W O багато в чому забезпечили успішність W C W. До початку дев'яносто восьмого там, як то кажуть, усі ще й не розходились. Четверте. Півріччям раніше промоушен покинув Брет Харт. Геній пішов із жахливим скандалом, пішов у ситуації, де правих і винних як таких, напевно, все ж таки не було. Геній перейшов до конкурентів. У цій ситуації не виграв ніхто. І W W F, і Харт, і W C W в ситуації, що склалась, не отримали нічого. Ну, практично нічого. Побічно так, W W F отримало ще одну передумову для Attitude. W C W отримало геніального реслера і провело серію чудових боїв. Шон Майклс, на користь якого зробив вибір Вінс, взагалі призупинив кар'єру на п'ять років. Харт же отримав хороші гроші, кілька хороших боїв, чемпіонство. Але загалом, якщо абстрагуватись від деталей, тенденції були такі, що ця ситуація неоднозначна. По-п'яте, як не дивно, але середина дев'яностих – це епархія Шона Майклса. Сам був дуже здивований, але всі важливі події дев'яностих так чи інакше зав'язані на H B K. Він ф'юдив з Хартом, з Хартами, Шон Майклс ф'юдив з Трунарем, Шон Майклс ф'юдить з усіма. Друзі Шона, а точніше ті, кого він піарив і пушив у W W F, йдуть і стають суперзірками N W. Десь Шон з'являється з власної волі, десь проти, десь він з'являється під загрозою реальної фізичної розправи. Але загалом якось, якщо придивитися наміченим оком, то до кінця WrestleMania тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім все вже було абсолютно готове до перевороту. І реслінг, і реслери, і глядачі. Та й керівництво все вже зрозуміло. І настільки ж очевидно, що до вечора двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Вінс Макмен вкотре приготувався, щоб поставити все на одну карту. Точно так само, як він десятьма з лишком роками раніше поставив усе на одну карту під назвою WrestleMania. Так і до того моменту він рішуче поклав увесь свій капітал, що залишився, у напрямку, на якому було написано Attitude. Ставку було прийнято, і вона зіграла майже відразу, бо вже другий випуск W W F Raw під теглайном Attitude приніс довгоочікувану перемогу в рейтингових понеділкових війнах. А через тридцять тижнів ця перемога назовсім переїхала з Атланти в Стемфорд. А все починалось двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на заштатному Nitro.
До речі кажучи, ось за що я люблю реслінг, так це за те, що він сповнений прихованих хайлайтів. І говорячи про цю саму дату, коли Рейзер Рамон заліз на ринг W C W, не можна не згадати, що саме того дня Стів Остін провів свій перший станер, який потім потрапить на Т Б, щоправда, трьома тижнями пізніше, сімнадцятого червня. Але зроблено і записано це було саме того ж дня. І на довершення всього, щоб зробити низку збігів зовсім вже знаковою і сюрреалістичною, ну хто повірить, що це все було випадково. Саме той день, сімнадцятого червня, в який по Т Б було показано перший станер, записано відповідно трьома тижнями раніше, двадцять сьомого травня, став поворотним в історії понеділків. Саме тоді почалась майже дворічна серія перемог W C W Nitro в понеділкових війнах.